Сім звичок надзвичайно ефективних людей. Продовження. Друга частина. Брак життєвої рівноваги. Життя в нашу добу мобільних телефонів з кожним днем стає дедалі складнішим. Воно сповнене вимог, стресу і страшенно виснажливе. Ми намагаємося правильно розподілити час, робити більше, встигати більше й досягати більшої ефективності за допомогою сучасних технологій. Проте, чому ж тоді ми постійно товчемо воду в ступі, жертвуючи здоров'ям, сім'єю, цілісністю й багатьма речами, які є найважливішими для роботи? Проблема не в нашій роботі, яка сама по собі є рушієм життя, і не в складності цих чи змінах. Проблема в тому, що нам диктує сучасна культура. Культура. Приходить, приходь раніше, затримуйся довше, будь продуктивнішим, живи, жертвуючи теперішнім. Але насправді це не допомагає досягти рівноваги і душевного спокою. Ці дві цінності супроводжують людину, яка має добре розвинене відчуття найважливішого й живе цілеспрямовано дотримуючись власних пріоритетів. Рівновага та душевний спокій. Запам'ятали. А який мій інтерес? Питання. Наша культура навчає, якщо ми хочемо досягти чогось у житті, потрібно дбати лише про себе. Вона каже, життя – це гра, перегони, змагання, і їх конче необхідно виграти. Однокласники, колеги, навіть члени сім'ї – усіх бачимо суперниками. Що більше вони перемагають, то менше лишається тобі. Звісно, ми намагаємося здаватися щедрими і схвалювати чужий успіх. М-м, проте, потай у душі багатьох із нас гризе заздрість, коли інші чогось досягають. Чимало визначних досягнень в історії нашої цивілізації здійснювалися завдяки вільній волі рішуче налаштованої особистості.
Проте найбільші здобутки й безмежні можливості інформаційної доби чекають на тих, хто опанує мистецтво казати «ми». Справжньої величі можна досягти через багатство душі, яка діє самовіддано, із взаємною повагою для загального добра. Повторюю. Найбільші здобутки й безмежні можливості інформаційної доби чекають на тих, хто опанує мистецтво казати «ми». Справжньої величі можна досягти через багатство душі, яка діє самовіддано, із взаємною повагою для загального добра. Відчайдушна потреба в розумінні. Небагато потреб людської душі дорівні, дорівняються за силою до потреби знайти розуміння, щоб твій голос чули, поважали й цінували, і мати вплив. Більшість людей вважають, що ключем до впливу є комунікація, уміння чітко окреслювати свої погляди і говорити переконливо. Насправді ж, зазвичай, поки інші до вас говорять, ви замість слухати і розуміти, часто густо вже подумки готуєтеся сказати щось у відповідь. Вплив починається тоді, коли співрозмовник відчуває, що справляє на вас свій вплив, що ви його розумієте, слухаєте уважно і щиро, відкриваєте свій розум до того, що вам кажуть. Проте більшість людей надто емоційні, щоб уважно слухати, приборкувати свою потребу висловитися або зосередитися на словах співрозмовника. Наша культура просить, ба навіть вимагає розуміння і впливу. Однак принцип впливу керується взаєморозумінням, яке народжується, коли принаймні один із співрозмовників готовий спочатку уважно вислухати.
Конфлікти й розбіжності в поглядах. У людей так багато спільного і водночас не менше таких разючих відмінностей. По-різному мислять, у них різні й часом несумісні цінності, мотивації й цілі у житті. Природно, що ці відмінності породжують конфлікти. Конкурентний метод розв'язання суперечок полягає в тому, що виграти собі якомога, щоб виграти собі якомога більше. І хоча більше користі в мистецтві компромісу, коли сторони конфлікту поступаються позиціями, поки не дійдуть золотої середини, у результаті жодна сторона не відчує справжнього вдоволення. Запам'ятайте, компроміси не дають справжнього вдоволення. Як шкода, що розбіжності в поглядах змушують людей зводити все до найменшого спільного знаменника. Як шкода, що не застосовується принцип творчої співпраці. Компроміс необхідно замінити творчою співпрацею, який дає змогу розв'язати проблему у спосіб, що за своєю якістю є кращим за початкові ідеї кожних із сторін. Ну, ну погодьтеся, що це складні е, цитати, складні абзаци, і над ними можна розмірковувати тижнями. Далі. Застій особистості. Людська природа чотиривимірна. Людська природа чотиривимірна. Тіло, розум, душа й дух. Пропоную розглянути відмінності й наслідки двох різних підходів до кожного з цих вимірів. Тіло. Сучасна культура диктує, що тіло – це жити своїм життям, лікуватися за допомогою хірургії та медикаментів. Але якщо людина буде базуватися не на культурі, а на принципах базових природних, то вона буде попереджати хвороби, узгодивши спосіб життя із загально прийнятими принципами здоров'я.
Розум. Культура. Дивитися телевізор, вимагати розваг. Принципи. Багато й вдумливо читати, розширюючи ерудицію. Ще стосовно принципів, чому важливо багато і вдумливо читати, тому що це ще й розвиває в нашому мозку вміння довгостроково запам'ятовувати інформацію, вміння аналізувати і включати креатив. Це ніколи не буде доступне для штучних інтелектів. Саме креативний підхід, він завжди буде попереду. А для цього необхідно розвивати розум, базуючись природнім принципам. Наступне – душа. Культура диктує використовувати стосунки з людьми як трамплін для задоволення власних егоїстичних потреб. Базуючись принципів, потрібно уважно слухати, поважати співрозмовника і служити людям, маючи від цього вдоволення й втіху. Взаємно, так? Дух. Культура піддатися атеїзму й цинізму. Принципи. Визначте, що джерело наших базових потреб у сенсі життя й усіх позитивних змінах, яких ми прагнемо. Це принципи, природні закони, які, на мою особисту думку, дав нам Бог. Поки ви читатимете цю книжку, раджу вам не забувати про надзвичайні універсальні проблеми та ваші особисті потреби і проблеми. Поступово ви знаходитимете для себе стійкі рішення й вказівки, у який бік рухатися. Також деталі, дедалі помітнішим стане контраст між методами популярної культури та позачасовим, побудованим на принципах, підходом, що витримав перевірку часом. І замість останньої настанови хочу повторити запитання, яке постійно ставлю своїм студентам. Скільки людей перед смертю шкодують про те, що мало часу проводили в офісі чи на дивані перед телевізором? Відповідь – жоден. Перед смертю люди думають про своїх близьких, свої сім'ї та тих, кому вони допомагали.
Навіть великий психолог Абрахам Маслоу наприкінці свого життя вважав, що щастя, повнота життя і внесок у наступні покоління важливіші за самоактуалізацію. Головну потребу, згідно з його славетною пірамідою потреб, він назвав це самотрансценденцією. Для мене це та сама непохитна істина, безумовно, найповніше й найприємніше втілення принципів, натхненних у сімох звичках. Це життя моїх дітей та онуків. Наприклад, моя дев'ятнадцятирічна онука Шеннон за покликанням поїхала служити сиротам до Румунії і написала нам із Сандрою, дев'ятнадцятирічна, перепрошую, дев'ятнадцятирічна, і написала нам із Сандрою про своє прозріння. Одного дня хвора дитина, яку знудило на Шеннон, простягнула до неї свої рученята й попросила обіймів. Тієї ж миті Шеннон вирішила, я більше не можу жити для себе. Повинна присвятити життя служінню. Нині, коли я пишу цю передмову, вона повернулася до Румунії і досі служить людям. Усі наші діти одружилися і разом зі своїми чоловіками та дружинами сформували для себе пріоритети, які базуються на принципах і служінні. І нам радісно бачити, як наші нащадки щоденно втілюють в життя свої цінності. Ви беретеся до читання сімох звичок надзвичайно ефективних людей, і я обіцяю вам цікаву подорож у світ пізнання. Діліться зі своїми близькими всім, про що довідаєтесь, а головне, почніть втілювати прочитане в життя. Пам'ятайте, що дізнатися щось нове й не застосовувати свої знання на практиці – це те саме, що дізнатися, а знати й не робити не те саме, що не знати. Для мене особисто Застосувати сім звичок у житті – це постійна боротьба. Боже, як я тебе розумію. Передусім тому, що коли людина стає кращою, змінюється сама природа завдань, які перед нею постають. Так само, як і відбувається в катанні на лижах, гольфі, тенісі та будь-якому іншому виді спорту. І оскільки я чесно працюю і намагаюся щодня втілювати в життя ці принципи звички, з радістю розділю з вами свою пригоду. Так. Прово, штат Юта, двадцять четверте липня дві тисячі четвертого року. Наступне, що ми будемо з вами читати, це парадигми та принципи. Знову ж таки, дуже складна тема, тому підготуйтеся до неї, слухати пильно. І ми будемо її читати в наступному відео. Дякую за прослуховування.